Чотири є члени комісії, хто за те, щоб розпочати роботу. Про внесення змін про проекти правопорушень до Н П П.
Поліцейський просить дев'яносто тисяч гривень і відповідно внести зміни до програми на встановлення відеокамер спостереження в Білогір'ї.
Кругом встановлюється, це певна ідея. Хто за? Ніхто стояти над таким не буде, зловили, то зловили. Безпечна громада.
Підтримка наших поліцейських офіцерів громади, так як і у них закінчується в двадцять п'ятому році, на наступні п'ять років приймаємо.
Хто за? Рішення прийнято. Програми «Діти Білогірщини».
А старому чоловіка немає вчорашнього?
Дітям на столі. Що треба йти?
Ну,
У мене є цифри, там все є.
може, скоротує перерозхід.
Положення про школі у нас діти рішення.
Ні,
Так, шановні депутати, щодо внесення змін до програми «Діти Білогірщини», то необхідність виникла в тому, що указом Президента України змінено дату проведення, дату проведення Дня захисту дітей. Якщо раніше воно було першого червня, то зараз його перенесли на двадцяте листопада. Це одна зміна. І наступна зміна та, що ми пропонуємо збільшити суму для дітей, батьків, які загинули, це Дня захисту дітей, з двадцяти п'яти до сімдесяти тисяч. Чому? Тому що наразі збільшилася кількість дітей, батьки, яких загинули. І якщо давати їм допомогу, то щоб вона була дійсно якась вартісна, щоб вона була не двісті, а п'ятсот гривень. Прохання підтримати дану пропозицію.
Це по
Діти Білогірщини.
скільки тут? Є пропозиція і дітей, ми теж людей.
Нема. Конечно.
Це за загиблих і без це.
Ні, ні, лише діти, батьки, яких загинули. Так.
І тільки включаємо.
Десь в межах двох тисяч буде одна дитина, приблизно.
Ну, це, це ми включаємо і не загиблих більше сюди програму ніяк не прописуємо. Дітей там, в селі, дітей це чи окремо.
Сюди не прописано.
Це окремо програма.
Так, так.
Хто за? Про внесення змін до положення про службу дітей.
В жовтні місяці про службу справ дітей перевіряла Уповноважена Верховної Ради з прав людини в Хмельницькій області, і серед недоліків було те, що в положенні про службу було вписано контроль за стягненням аліментів на користь дітей-сиріт, на користь дітей, позбавлених батьківського піклування. Ми внесли ці зміни, прохання затвердити дані дану пропозицію.
Хто за? Рішення прийнято. Про затвердження програми забезпечення лікарів службовим житлом.
Закінчується на цьому році ця програма, яку ми приймали п'ять років тому, пропонується її продовжити ще на п'ять років.
А ми нікому нічого не дали. Ми тільки ото, коли ще в районній раді були, да?
В шістнадцятому році, але десять років закінчили.
Ми були дві квартири, дали ж квартиру на адміністрації, де нам передали лікарям, одну купили квартиру, дали лікарям. Видно.
Хорошо, добре. Хто за? Рішення прийнято. Про затвердження програми внутрішньо переміщених осіб.
Пропонуємо ще продовжити на, на два роки програму підтримки внутрішньо переміщених осіб. Вона закінчується в цьому році.
А скільки ми даємо для внутрішніх?
Та чому?
Що ви кажете?
Нічого не даємо. А управління праці на скільки получають?
Ми не звідки знаємо, що виходить. Програму надали. Це ми робили програму, цю робили для внутрішньо переміщених осіб, щоб ми могли робити ремонт або де житло, яке буде переміщено, щоб під цю програму виділяти кошти.
Ну, вона є в кожній, вона є в кожній громаді, по ній звітують вони на це, на
Продажі, проводи, продажі.
Ну, Матюну, хай буде.
Хмельницький.
Хто за? Рішення прийнято.
Я знаю, яка є.
Про затвердження програми виконання судових рішень. Та стягнення коштів селищної ради, ну це що? Да.
Що це за програма? Це програма, коли нам виконавча присилає вже свого виконавчого, дають його на казначейство, і за п'ять днів ми повинні ці кошти мати на рахунку, ну, на коду тому, і що вони повинні списатися. Якщо на цьому коду немає цих рахунків, закривається повністю селищна рада. Всі рахунки блокуються.
Ну, в мене є, в мене є пропозиція, щоб погасили ті, хто сотворив.
Ні, у нас це, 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 це питання в чому? Це питання в тому, коли ще до нас було, це ми стикнулися, коли ще був старий водоканал, і борги, які нам податково обладнало, і цю програму для того, для того.
Та як подати в суд на, на когось, то судовий спір за те, що треба цю програму.
Це, це.
Дивіться, для чого ця програма?
Так як ми робили на місці.
Щоб нам не блокувати всіх рахунків, згідно цієї програми, йде, ця програма вже дає нам можливість до одного коду це все прив'язати, до одної функції. Тоді блокують просто одну функцію, а всі остальні це.
Класно, да, да, да. І тут хто би що не творив, то відповідала селищна рада, правильно?
Ну, це, розумієте?
Бо тут знайшли хороший момент, хороший. Хто би правильно, неправильно до нього подає, от, наприклад, там візьмемо реєстратор, зробив щось неправильно, потім програє суд, і вам, відповідно, приходить штраф.
А виконавчий вже приходить, я хочу вам сказати, що я не орієнтуюся, навіть вже не знаю.
Ну, власне.
Дзвонить казначейство, все, давайте ми вам зараз, бо ми блокуємо, бай. Або ти гроші даєш, або що, починаємо шукати функцію, а так буде одна функція і кошти на ній, розумієте? Для чого це?
Ні, я розумію, що працює і да.
Треба в будь-якому випадку гроші платити, розумієте?
Е, Сьоме питання.
Трошки упрощають для бухгалтерії, для бухгалтера роботу.
сорок п'ять.
Ну, зарплату піде.
Ну, я зараз побачимо. Добре, добре.
Добре, добре, добре. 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 Угу.
Але вчора, вчора комісії рекомендували проговорити ще цю програму, можливо, завтра стане.
Хорошо, дивіться, хочемо цього чи не хочемо, судові збори будуть. Хто за? Добре. Е, про затвердження програми підтримки виконання державної політики органів виконавчої влади пункт У, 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 це що за підпис? Казначейської служби.
Казначейство.
Так, тридцять двадцять дев'ять, вісімсот. Ну, ну,
Ну, чи то на це? Договір з
Я тобі всі.
Добрий день.
Я тобі всі військові частини ще сьогодні рано відповідав. Що? Тож три я тобі скинув, я тобі вчора скинув. Давай я не все.
Я все не походу. Слухай, Бернард, кажи.
Так. Управління казначейства звернулося з програмою до Білогірської селищної ради в зв'язку з тим, що корпорація Microsoft призупиняє з чотирнадцятого жовтня обслуговування Windows десять, необхідно модернізувати персональні комп'ютери, щоб був більший захист інформації.
Дві перші.
Для цього і разом з тим нас з першого січня головне управління запускає нову А Т С телефонію, яка буде під'єднана до Укртелекому, і необхідно на кожному персональному комп'ютері, щоб були телефонні апарати.
Ну. Ви йдеш до них.
Вони мають свою там відповідність, вже сучасність, відповідно до цих потреб ми звертаємося про допомогу в сумі двадцять дев'ять сімсот.
Це вже
За ці кошти плануємо придбати п'ять телефонних апаратів і зробити модернізацію. Ну, це можливо, ще там трошки є хоча б два персональні комп'ютери, а три в нас є нових. А остальні будемо очікуємо з Києва підтримку до кінця року.
Ясно, ми кожен рік цю програму поновлюємо. Це що?
Вже, ми вже реорганізацію проходимо через те, що я вже це вже до кінця року у нас буде реорганізація, то вже такої установи в Білогірському районі казначейства не буде. Будемо ми під головним уже управлінням.
На жаль, ми окремі юридичні.
Не буде окремої юридичної особи, будемо під головним управлінням.
Служба буде, вона юридична.
Служба буде, да, лишають нас, ну, прийшло попередньо, що дев'ять чоловік, у нас зараз дванадцять, прийшло, що дев'ять чоловік лишають і
Будуть скорочені іменно живих людей будуть зачіпати чи ні?
Сказали, що пропозиції будуть надані всім, обслуговувати по віддаленому робочому місці, що скорочення не буде, а ті, які у нас є, будуть пропозиції від головного управління.
Скільки у вас чоловік залишається?
Дев'ять чоловік.
Дев'ять. дванадцять.
Ясно. Хто за? Рішення прийнято. Дякую.
Дякую.
Автомобільні дороги.
Закінчується у нас програма у двадцять п'ятому році, пропонується аналогічну програму продовжити ще на двадцять шостий двадцять восьмий роки. На три роки.
Ну так, да, треба, бо там співфінансування. Хто за? Рішення.
Землеустрій ми ж не розглядаємо, так?
Це теж програма по землеустрою.
Давайте. Програма землеустрою, це що у нас таке?
Це технічної документації.
Скільки ми тут передбачаємо?
Мільйон чотириста. Технічну п'ятсот, інвентаризацію триста, експертна грошова оцінка двісті і приведення нормативно-грошової оцінки чотириста.
Хто за? Рішення прийнято. Благоустрій.
Так, зараз, хвилиночку. Теж закінчується програма, яка була на двадцять п'ятий рік. Вона має на меті підтримання, утримання вулиць селища, вивіз сміття, очищення доріг, боротьба з бур'янами, утримання кладовищ.
Хто за? Є. Тверді побутові відходи. Це мусорники?
Так.
Хто за? Рішення прийнято. Державних професійних свят і ювілейних дат на двадцять шостий рік. Скільки ви передбачаєте?
Там сто шістдесят тисяч вони не використовуються.
сто шістдесят тисяч на двадцять на двадцять.
На сьогоднішній рік сорок тисяч.
Ну, це по програмі.
Я понял. Хто за? Рішення прийнято. Турботу ми знімаємо.
Так, тут поки не знімаємо.
Турботу знімаємо. Громадські роботи двадцять шостий рік.
Програма на один рік, яка пов'язана із співпрацею з службою зайнятості.
Ясно.
Роботу знімаємо для обговорення на на наступній сесії будемо розглядати, будемо як правильно поступити, щоб у нас було
Да, ми на, ми нас зрізаємо. Ну, то ми вже це обговорили. Так, хто за громадські роботи, щоб трохи кілі робили? Питна вода двадцять шостий рік, це тобі, так?
Ні, це якщо будуть дадуть нам
Це якщо та, та програму достати.
Водопроводи, це водопроводи.
А, вони якщо будуть гроші, то
Стрілку.
держава.
Так, так, що водопроводи.
держава,
хто за, хай дають. Пільгові двісті категорії двадцять шостий рік. Ну, тут теж.
Це землі
Передбачається сто, сто тисяч.
Ми цього року ще багато, там багато волонтера,
двісті, двісті.
Там, там
але у нас У Б Д є.
Зараз збільшується, бо дуже багато У Б Д їздить.
У Б Д.
Є такі.
Я в курсі, в курсі, в курсі, в курсі.
Ага.
Хто за? Тут треба, це ми не можемо. Діяльності спецтранспорту на Гребенюка всі підтримують.
це відшкодування різниці.
Хорошо, хто за?
Це по воді.
Да. Трудовий архів. Добрий.
По вашій програмі що?
У моїй програмі одне тільки таке важливе питання в зв'язку з такою, таким завданням, що ми маємо оцифровувати всі документи до двадцять шостого року, чи червня місяця. Тобто і трудові книжки мають оцифровуватися, і ми, як трудовий архів, обов'язково маємо оцифровувати документи, які надходять з особового складу в архів на зберігання.
А що для цього треба? Давай.
Нам потрібно закупити цифровий сканер. Саме мінімальна на нього сума тридцять дві тисячі. Саме мінімальна.
А це програма одна ваша чи разом є на, на той архів теж?
Ні, тільки трудовий архів.
Просили ти теж купити.
Це на двадцять шостий рік, так?
Ні, ні, це на ні, це на двадцять шостий,
На два.
двадцять шостий бюджет.
а не двадцять шостий, двадцять сьомий, по тридцятий.
Дивіться, два, по тридцятий, двадцять шостий, на двадцять шостий рік це закладено шістдесят чотири тисячі, тридцять дві тисячі на придбання сканера, стелажне обладнання, тому що
Ні, шістсот, шістсот сорок три тисячі п'ятсот закладено.
То це перша, друга стаття.
це, це перша, друга стаття. Стаття в нас
За, за, за
Це таке на
іде
другий план.
придбання, на придбання.
шістдесят чотири тисячі.
Ні, це, це наше.
Хай буде, воно так повинно бути, да. Воно повинно це в цілому йде.
Ясно. Хто за? Рішення прийнято. Про затвердження профілактики порушень боротьби з злочинністю.
Закінчується програма поліції в двадцять п'ятому році. Вони звернулися до нас, щоб продовжити аналогічну програму ще на п'ять років.
Хорошо, добре. Хто за? Рішення прийнято. Депутатський фонд ми знімаємо. Обговорюємо на сесії, хай депутати самі приймають рішення. Ну, мені щось це є не зовсім, але... П М С Д.
Доброго дня.
Добрий день.
Сюди Білогірський. Просимо внести зміни в програму на виділення коштів на придбання паливомастильних матеріалів для забезпечення роботи електрогенераторів у зв'язку з можливостями відключення електроенергії, планового та аварійного відключення, щоб забезпечити роботу стабільну медичного обладнання, холодильників, вакцини і перебування пацієнтів і персоналу закладу.
Скільки вона передбачає коштів?
Скільки коштів?
Да.
п'ятдесят тисяч триста п'ять гривень.
Хорошо, хто за? Рішення прийнято, дякую.
А ще зміни.
Ні, то ми ж запитали, за програму проголосували. Добро пору, що це таке?
Дякую.
Зайшли Зою.
Доброго дня.
Добрий день.
На ваш розгляд пропоную нашу програму «Добро поруч», яка спрямована на самі вразливі верстви населення. Це особи похилого віку, особи з інвалідністю, діти з інвалідністю, багатодітні сім'ї і сім'ї, які потрапили в складні життєві обставини. Заходи – це день проведення, День інваліда, день людей похилого віку.
Зоя Володимирівна, давайте так, що воно передбачає в коштах, щоб ми могли назвати?
чотириста дев'яносто три тисячі нам ця програма необхідна для того, щоб залучати благодійні кошти. чотириста дев'яносто три – це на три роки, сто шістдесят чотири п'ятсот на рік. Це невеликі кошти, але завдяки цій програмі ми можемо залучати благодійні кошти, благодійну допомогу від наших благодійників. Прошу підтримати.
Хорошо, хто за? Рішення прийнято, дякую. Про внесення змін до заходів територіальної оборони Збройних сил України двадцять п'ятого двадцять сьомого рік.
Дякую.
У зв'язку з тим, що ми маємо, ну, заклали в проєкті на субвенцію на три частини, нам потрібно внести.
Нам треба додати ще було.
Ще буде одна частина?
Так, ще буде.
п'ятсот п'ятдесят тисяч і ще буде одна частина, да?
Так, ще буде.
На субвенцію військовим частинам, то нам потрібно внести.
Три тисячі.
Добре, хто за? Воюють хлопці, боронять. Пільговий проїзд громадян двадцять п'ятий рік.
В зв'язку з тим, що в нас було закладено в попередній програмі тільки залізничний переїзд, нам зараз в зв'язку з тим, що збільшились У П Д, ми хочемо трошки збільшити.
Питань немає, я знаю, тут походу не їздять, так. Поводження з твердими побутовими відходами зміни двадцять п'ятий рік.
Також у нас в цій програмі було сплановано на послуги. Ми їх не використовуємо сорок п'ять тисяч. Ми хочемо закупити урни для сміття в центрі, ящички зелені.
Хорошо? Перекидай. Розпорядження селищного голови в міжсесійний період.
Пропонується вашій увазі проект рішення саме затвердити розпорядження селищного голови, які були видані в сесійний період. Було прийнято, внесено зміни до селищного бюджету, а саме було прийнято двадцять п'ятого вересня субвенцію державного бюджету місцевого бюджету на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти в сумі чотири мільйони шістсот сімдесят п'ять тисяч. Це по дві тисячі шістсот вони получають доплату.
Угу.
За таке розпорядження, другим розпорядженням було прийнято також субвенцію на забезпечення харчування учнів закладів загальної середньої освіти в сумі один мільйон чотириста сімдесят шість тисяч. Третє розпорядження було прийнято я від Ямпільської громади іншу субвенцію в сумі сто чотири тисячі і направлено на ці На Білогірський центр П С Д на технічне обслуговування системи газопостачання газового обладнання.
Хто за?
Рішення прийнято.
Давай, внесення змін до бюджету.
Сергій Сергійович, я перепрошую, ми пропустили одну зміни до програми, е, про внесення змін до програми розвитку автомобільних доріг загального користування.
Хочемо збільшити на сто тисяч, тому що має таке фінансування ще мільйон, а нас не вистачає по Білогірському.
Хорошо. Хто за? Давай бюджет.
Вашій увазі пропонується внести зміни до бюджету селищної ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. За рахунок перевиконання дохідної частини та вільного залишку, який склався на перше перше двадцять п'ятого року, збільшується видаткова частина, а саме на утримання управління, на придбання вікон та дверей дев'яносто дев'ять тисяч гривень, придбання господарських товарів, канцтоварів в сумі сімдесят сім тисяч гривень, придбання паливо-мастильних матеріалів та шин в сумі сто п'ять тисяч п'ятсот, придбання матеріалів для ремонту в сумі одинадцять тисяч п'ятсот, придбання комп'ютерної техніки в сумі тридцять шість тисяч двісті, на оплату послуг виготовлення технічного паспорта та витяг з реєстру в сумі сорок дві тисячі гривень. В трудовому архіві збільшуються кошти в сумі чотири тисячі шістсот для придбання інвентарю за стрілачів. Заклади освіти. Білогірський З Д О. Придбання господарських товарів в сумі п'ять тисяч гривень. Сушовецький З Д О. На придбання ноутбука в сумі дев'ятнадцять тисяч гривень. На придбання принтера Голівецькому З Д О дев'ять тисяч гривень. Вільшанецький на придбання будівельних матеріалів для електролічильника в сумі десять тисяч гривень. Великоборовицький З Д О на оплату праці оплату праці з нарахуванням в сумі три тисячі триста тридцять дев'ять гривень. Хорошівський З Д О на оплату праці з нарахуваннями двадцять шість тисяч вісімсот сімдесят три гривні. Квітневський З Д О на заробітна плата в сумі тридцять сім тисяч двісті двадцять дев'ять гривень. Білогірський З Д О на водопостачання та водовідведення в сумі сім тисяч сто дев'яносто чотири гривні. Заклади загальної середньої освіти. Великоборовицький ліцей на придбання матеріалів для ремонту освітнього закладу в сумі дев'яносто тисяч чотириста двадцять п'ять гривень. Квітневський ліцей для поточного ремонту автобуса сімнадцять тисяч шістсот. Голівецький ліцей придбання лічильника та оплату послуг заміни цього лічильника сім тисяч гривень. Білогірський ліцей на придбання господарських товарів, запасних частин до автобусів та комп'ютерного обладнання п'ятдесят три тисячі гривень. На придбання меблів для їдальні та парт для Кабінету захисту України в сумі триста тисяч гривень. На оплату послуг встановлення тахографа на поточний ремонт шкільних автобусів сорок шість тисяч гривень. На оплату відряджень в сумі п'ять тисяч гривень. Також сьогодні надійшов нам лист на вчора зробили там капітальний ремонт дворика на мільйон, один мільйон сімдесят тисяч. Я хочу пропоную включити ще.
Залузький ліцей придбання запасних частин шкільного автобуса п'ять тисяч шістсот п'ятдесят дві гривні. Порошуцький ліцей на послуги обстеження димоходів та димових каналів в сумі п'ять тисяч гривень. Ще також по Білогірському ліцею планується звести розподіл, а саме на водопостачання та водовідведення п'ять тисяч гривень і на послуги електроенергії в сумі тридцять тисяч гривень. Гулівецький ліцей на, на заробітну плату в сумі дві тисячі п'ятсот гривень. Надання спеціальної освіти мистецьким закладам, школам на зекономію електроенергії на оплату теплопостачання одна тисяча п'ятсот гривень. Центр фінансового обслуговування закладів установи на заробітну плату дев'яносто п'ять тисяч шістсот, на придбання картриджів, паперу десять тисяч гривень, на оплату перезарядки картриджів десять тисяч гривень. І Р С збільшується кошти на проведення медичного огляду працівників одна тисяча триста п'ятдесят гривень.
Його немає.
Охорона здоров'я.
Година півтори програми.
На придбання паливо-мастильних матеріалів п'ять тисяч триста п'ятдесят гривень, послуги з виготовлення технічного паспорта та витягу на будівлю дві тисячі чотириста гривень. Придбання резервів для паливо-мастильних матеріалів для роботи генераторів, це що займає вносити зміни в програму п'ятдесят чотири тисячі триста гривень. І на оплату послуг з медичних оглядів населення п'ятдесят тисяч триста п'ять. Це буде включати на свій розсуд
Ні, я це, я, ми це все прочитали. Дивіться, там саме основне, що в цьому воно ж лише порядок денний, Юрій Миколайович сказав, може все прочитано, перечитано. Тут стоїть питання про військових частинах, що у нас там будуть зміни.
Так.
У нас буде в проєкті рішення три військових частини, а буде шість військових частин.
Або шість.
Одна з них це та, що зараз пішла, наші хлопці спецпризначенці пішли в Покровськ, і там сумасшедші, правда, сумасшедша біда. Тому що командир Хмельницького Беркуту призначений командиром сил спеціальних операцій Беркуту по Україні, і на базі Хмельницького Беркуту пішли всі молоді здорові хлопці на цю операцію по зачистці міста, як воно вдасться, то не знаємо. Тому треба зараз в першу чергу буде звернути увагу. Друге питання – це восьмий полк, який ми сюди включаємо. Наші хлопці теж зараз масово кожен день рухаються туди в той самий напрямок. Ми стараємося їм зараз формою, вони звернулися амуніція, там і матеріальні такі ресурси, що можна було поновитися. І третя військова частина в них на ремонт дронів. Вони Звернулися до нас, ми були рішення сесії, ми обговорювали це з головою, обговорювали з Олегом Олександровичем, що там
То виділялося п'ятсот п'ятдесят тисяч.
фактично, що відбувається, що є невеликі ушкодження цих бойлерів, да, вони літати не можуть. Треба звертатися до спеціалізованої компанії, яка їх там ремонтує, і далі вони це набагато дешевше, ніж це подождіть. Туди вихід, вони знайшли, і нам треба буде допомогти, щоб якось витримати цю ситуацію.
У нас тероборона буде зі змінами.
Да, на це да, воно буде зі змінами, і цих три частини йде
Ще три,
І сума буде да, дев'ятсот п'ятдесят тисяч.
сюди, те. Це те, щоб ми не... А те все остальне є тут, і ми його все, все скажемо, все ми його бачили, то я думаю, що з- хто за те, щоб змінами, може це для Збройних сил, це не, не щось кудись, так. Хорошо, добре, далі йдемо. Це яка то Богумівська сільська рада, з ким то ви вже бюджет починаєте?
Це нас вибрали, це нам вибрали.
Дніпропетровська область нас вибрала.
Господи, це вже це вже світ.
Це вже третє.
Але, слава Богу, вони до нас не їдуть і не хочуть, щоб ми до них їхали.
А, бо я у вас ці фестивалі, коли хто там борщ їсте, то знаєте, сам вже щось Юля варить.
Але ці ну,
Варіть ви?
Ні, ні, варив, варити було нам Хто, хто за?
на жаль, чи на щастя, вони не хочуть.
Давайте ви будете глінтвейн.
Ні.
Ну чому ні?
Я вже свої, я вже свої відповідаю, знаєш, що тут слабо історію.
Я думаю, всі за.
Да. Да. Про внесення змін до рішення п'ятдесят першої позачергової сесії багатопрофільної лікарні.
Це багатопрофільна лікарня, це цей проект, що на термо, на, на котел.
А, да, да, да.
Два рази департамент розвитку громад проводив тендер. Тендер не відбувся. Вони проаналізували в зв'язку з тим, що низький, низька заробітна плата. Ось, хоча проектна кошторисна зроблена в кінці двадцять третього року і пройшла експертизу. Віра Іванівна звернулася з листом, що просять відкоригувати проектну кошторисну документацію саме там, де закладені ціни і на матеріали, і на заробітну плату, щоб цей тендер відбувся, бо ці гроші, що де, якби проекти вони залишаються, вони хочуть відкоригувати проектну кошторисну документацію і провести ще раз тендер, щоб таки підключити того котла.
Добре. Що зробити? Хто за? Рішення прийнято. Безхатьке майно.
Сергій Васильович, там блок питань, які розглядали на земельній комісії, оренда,
Все, переходимо. Наше де? Наше, наше матеріальна допомога.
матеріальні допомоги. Да, три питання по матеріальній допомоги.
Добре, хорошо. Матеріальна допомога. Одне принесли я бачу. Тут тільки за це. Я як, я конкуренцію цих людей знаю.
Безвісти пропавши.
Добре, як той казав. І по цьому ви маєте скинути нам проект рішення, проконсультувавшись з лікарями. Про цих, що ми говорили двадцять на, на, на початку нашого засідання. Хто за? Рішення прийнято. Давайте подумаємо, шановні депутати, давайте уважно подумаємо над тим, що, що ми сьогодні відклали, і те, що буде обов'язково розглядатися питання різного. Як хто хоче, як хто бачить.
Розподіл коштів. Щоб на сесії ми вже були з вами готові стосовно виплати людям, які цього потребують. Кого які будуть думки, які пропозиції, щоб можна було
Онкологія раз і
Онкологія. Ні, яким йдемо шляхом? Депутатський фонд або турбота. Турбота. Турбота.
Ще Сергій Сергійович, протокол минулої комісії, будь ласка.
Хорошо. Боже, боже. Хорошо. Ну, давайте я просто переговорю з колегами, хай вони зроблять свою точку зору. І ми на сесії там різному це все вивчаємо. Всім дякую за роботу. Саме більше щасливі Віктора Анатолійовича, найбільше.